Всім привіт! Сьогодні дивимось двадцяту серію сто дівчат, що дуже-дуже-дуже-дуже-дуже кохають тебе. Минулої серії була, минула серія, точніше, особливо перша її половина була супер-супер милою. Капець, милота така, що всіх вбивала із-за Шизуки е, своїм, <laughs> своїм співанням. Це було капець. Ну і відсилки дуже прикольні були. А, ну а в другій половині ми побачили нову дівчину, <laughs> супер гарну, е, мі-мі-мі, <laughs> ім'я підходяще в неї. Ну і взагалі дуже цікавий персонаж. І коли тільки вона з'явилася, вона мені не дуже подобалася. Чим більше я дивився, тим крутіше вона ставала. Ну і прикольно, що вона не багатійка, а все сама добивалася всього. Хоча і помішана занадто на красоті. Ну і ми знаємо, що <laughs> вона програла тільки Нано в якійсь там на якомусь конкурсі краси. Не пам'ятаю коли. І зараз вона не приймає того, що вони <laughs> в одному гаремі, і хоче якусь битву. Ну, побачимо, як це все буде. Ну, я думаю, в кінці кінців переможе сім'я Рентаро. <laughs> Перейдемо до реакції. Реакція на Ютубі буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то виключайте ролик на Ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу, а ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подбайку. Мені буде дуже приємно, і чим більше їх поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися, і тим більше людей побачить українські теж реакції, і так будемо просувати канал разом. Один, два, три. Ну, взагалі, вони обидві супер красиві і дизайном дуже прикольні. Тоді вона ще буде, була супер холодною, не було в неї Рентаро, то можна сказати, зрозуміло, звідки з'явилася ця травма.
Цікаво, що Ротаро все ж таки буде це проводити. Хоча в кінці кінців цього не станеться. В кінці кінців, по-моєму, дівчата теж захочуть в цьому участь прийняти. Я теж перший раз про таке чую. Але я не здивуюся, якщо таке існує.
Нічого собі, а я з цим згідний. По-моєму, Карана одна із тих, хто найадекватніше реагує, коли не виходить в мод цундере. Коротше, по-моєму, всі будуть рекламувати всіх. <laughs> І як вони розбирають цундере. О, <laughs> підмітили це. Вообще, якщо дивитися уважно, то особливо коли ще будуть додаватися дівчата, буде багато таких групок невеличких, які більше один з одним часу проводять. <laughs> По-моєму, милість Шизуко це є краса. Мене прикалує, що він е, англійськими словами це каже. Милота Шизуки зламала Нано. Якщо чесно, ніколи не передбачав, що все до цього зійде, що це як там його. Ох, ну коротше, забув як е, слабкість Супермена. Коротше, Шизука стала слабкістю Нана. Але водночас це і сила, мені здається.
Як вона її побачила? З пам'яті, напевно. <laughs> Нормально, він буде все робити, <laughs> щоб е, ніхто не переміг. <laughs> Ух. Да уж. Рентаро став знову чадом і покаже, на що він здатний заради того, щоб сім'я, сім'я не розпалася. О, <laughs> тільки не волосся. По-моєму, вони якось впливають на генетику своїми словами. Невже тут якось косурі затісалася? <laughs> Блін, я згадую, як це читав. <laughs> Що вони зробили з Рентаро? <laughs> Довго ж до вас доходило. Коротше, душа його чиста. Хоча б, незважаючи на його вигляд.
Коротше, вона ну, сама її затащить у сім'ю. Це було заради того, щоб зробити подругу, завоювати. Да, уж який це був удар по ній тоді. <laughs> Викрутилась. О, відновився. І стандартна сцена на криші все ж таки відбулася з представленням нової дівчини. Коротше, всіх вдіне, як е, Нано. І перекрасить. М. <laughs> Просто над лицем попрацювала. <laughs> Надіюсь, це не спрацює.
Коротше, я так розумію, ще захватять перший поцілунок Мімі. <laughs> Я думаю, в кінці кінців вони ще й придумають елексир е, нестаріння. Яке хитруще. <laughs> Яка вистава була прекрасно поставлена. О, ні. Я надіюсь, це не приведе до чогось поганого, знаючи, що завжди відбувається, коли Кусурі щось виробляє. Я надію, надіюся, не буде це як зомбі-апокаліпсис в першому сезоні. <laughs> М. Можливо, за афродизіаком вона не помилялася. <laughs> Такої реакції від нас, напевно, ніхто не очікував. <laughs> І ще й відсилка. О боже. Рентаро навіть теж майже на коліна впав. Нічого собі, який сильний продукт. <laughs> О боже. Знову. О, фу. Знову, блін, це. <laughs> Ох. Я пам'ятаю, як це в перший раз було в першому сезоні. Коротше, вся серія буде посвячена цьому, походу. Кожному поцілунку.
О, то це як я саме більше переживаю, як їх виносить просто з звичайних поцілунків. О, <laughs> нормально. <laughs> Нічого собі! А такого я не очікував. <laughs> А я вам скажу, білизна в неї непогана. Вау, нічого собі. І навіть не зацензурували це все. Хоча я не пам'ятаю, як в манзі це було, може там ще гірше було. Тепер я боюсь за Хакарі. Якщо так Хакарі винесло. Вони, в принципі, на одному рівні, але все рівно. Тягар Цундере. Мінус Рентаро. <laughs> По-моєму, єдина, кого хто змогла винести Рентаро, це вона <laughs> в кінці кінців. Поставила в його таку позу. М. Я надіюсь, вона не з'їсть їх. О, нічого собі, мінус капюшон. Я вже переживаю за губи. <laughs> Вона улітає. О, <laughs> прийшла спасти Нано, як завжди.
О, та цікаво, що зараз буде. Чи переплюнув на матір. Чи вона просто потече, як завжди. По-моєму, тоді нічого не зміниться. Да уж. О, невже все ж таки і Юрі пара знов відноси. Це <laughs> відновиться. <laughs> Як завжди. Цікаво на її реакцію. І зараз стане ще красивішою. <laughs> Я такого не очікував, якщо чесно. Що у нас тут знову на кулінарні шоу відсилка. По-моєму, після такого Рентаро буде без рота ходити, без губ. <laughs> Ох. По-моєму, сто дівчат завжди треба дивитися, щоб е, підняти настрій, посмішку. І по це, як кажуть, від посмішки довше живеш. По-моєму, якщо дивитися сто дівчат, то можна підняти на пару років, продовжує ніж життя. <laughs> Зараз тільки заради цього, по-моєму, треба продовжувати на мільйон сезонів. А я надіюсь, мангака все ж таки зможе продумувати прикольні концепти дівчат. І добереться до ста дівчат. Хоча дорога буде супер довгою. Я не пам'ятаю, скільки зараз, бо я до онгоїну ще не дочитав.
Але, по-моєму, навіть сорока ще немає дівчат. А, я, я не пам'ятаю, скільки манга виходить, но вже довго. Надіюсь, не втратить пил. Особливо зважаючи на те, що чим більше дівчат, тим складніша робота. І у мангака, яка сюжет пише, і у художниці, якій все це малювати. Що ж, закінчили конкурс краси, дуже цікавий в них був, неочікуваний. І, в принципі, як нам тут показали, як відреагувала Нано, як ми пам'ятаємо, що з першого сезону Нано, коли вона ще не вступила в сім'ю Рентаро, ми знаємо, яка вона може бути, як зву- може вона звучати грубо, хоча, можливо, вона і не мала нічого поганого на увазі. Але, в принципі, тут а, я розумію її поведінку. Да, і знаючи на ще флешбек, що вона з- просто за, навіть на цей конкурс записала ще, щоб подружитися з Нано, це прям вдарило по ній <laughs> травму нанесло, зрозуміло чому. Ну і водночас конкурс краси, в якому похвалили всіх остальних дівчат. І зробили щось непотрібне з Рентаро. Ну, точніше, він сам з собою зробив заради дівчат. Ну, в принципі, на цьому моменті можна вже зроби, <laughs> це зробити висновок, який він крутий. Це гігачат Рентаро. А на що він готовий піти заради дівчат. Ну і все ж таки приєднала її до сім'ї. Ну, зробила свою справу, вибачилась і пояснила ситуацію, як все змінилося. Ну, а потім <laughs> інша половина серії — це поцілунка. Взагалі я прифігів з того, як е, все. Взагалі з того спершу, як Нано відреагувала. По-моєму, така реакція від неї — це капець. По-моєму, серія на всі сто відсотків вистрілила. Ну і реакція Хакарі — це, по-моєму, топ. Тут вообще капець, як і винесло одежу. Я, якщо чесно, не, не, не думав, що прям так покажуть. Ну і як завжди, серія супер топова. Побачимо, що буде далі. У нас залишилась ще одна дівчина на цей сезон, яку показали в опенінгу, но можливо буде так, як в першому сезоні буде ще секретна дівчина. Хоча я не знаю, чи зако- захочуть вони закінчувати так. І чи хватить часу. Ну, побачимо, як буде далі просуватися. А, підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.